Виконуємо номер 419 із підручника Геометрія 7 та номер 38.3 з підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Чи існує трикутник з кутами? Завдання перше 50, 70 і 80 градусів, друге 30, 60 і 90 градусів. Це вже завдання Математика 7, частина 2. Сума кутів трикутників має дорівнювати 180 градусів. Знайдемо суму градусних мір 50, додамо 70 і додамо 80. 70 додати 80 – це буде 150, і додати 50 маємо 200 градусів. Отже, чи існує трикутник з кутами? Ні. І завдання друге 30 градусів додати 60 градусів, додати 90 градусів. 30 градусів додати 60 градусів – це 90, додати 90 – 180 градусів. Чи існує? Так. Номер 419 із підручника Геометрія 7 та номер 38.3 із підручника Математика 7 виконано.